Ми ведемо постійний моніторинг гідрологічної ситуації, яка, зокрема, базується на тих даних, які ми отримуємо від обласного центру з гідрометеорології, який має в своєму складі 13 постів, які постійно ведуть заміри рівня води, інформують нас. Ми, в свою чергу, відслідковуємо цю ситуацію і за необхідності, якщо ситуація ускладнюється, інформуємо місцеві органи влади для вжиття превентивних і однозначних заходів. Крім того, передбачено створення оперативних та мобільних груп, а також перехід на чергування цих груп в цілодобовому режимі. Крім того, здійснено перевірки технічного стану автомобільної, інженерної техніки, насосного обладнання, систем автономного живлення. Крім того, обстежено ті плавзасоби, які є на озброєнні підрозділи управління, які можуть бути задіяні в разі виникнення будь-якої ситуації, пов'язаної з весняним паводком. Тут скажу, що у нас на озброєнні в підрозділах перебуває 126 пожежних автомобілів, 20 мотопомп різної потужності, а також 41 система автономного електроживлення. Крім того, ми маємо на озброєнні 16 плавзасобів човнів, які також можуть бути задіяні.